Сьогодні, 21 лютого, світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Для учнів та вчителів Молодійського ліцею рідна мова – це гордість і душа. Вона калинова, солов'їна, ніжна, вона звучить у піснях, легендах і віршах. Сьогодні ліцей наповнився чарівним звучанням українського слова. Учні читали вірші, оспівуючи красу та силу рідної мови. Шануймо та бережімо українське слово. Зі святом!
Моя мова запашна, сповнена музики й квіткових пахощів, гнучка і милозвучна.
Рідна мова – це порадник і вчитель тим, хто її любить і шанує, і суддя тим, хто її зневажає.
Українська мова для мене найрідніша. Я хочу досконало володіти нею, тому ретельно вивчаю її.
Я пишаюся українською мовою тому, що немає в світі мови прекраснішої за неї. Вона посідає третє місце за своєю красою та мелодійністю між іншими мовами світу.
Слово – це одиниця мови, що має значення та звукову форму. Воно використовується для позначення предметів, явищ, дій та ознак.
Я пишаюсь нашою мовою, тому що вона дуже давня.
Це порадник і вчитель тим, хто її любить і шанує, і суддя тим, хто її зневажає.
Слово – це ключ до світу. Воно відкриває двері до знань, емоцій та спілкування.
Я впевнений, що тільки рідною мовою можна передати власні думки, биття свого серця, свої найпотаємніші почуття.
Для мене слово – це спосіб самовираження, це можливість поділитися своїми думками зі світом.
Слово до слова зложиться мова.
Мова – коштовний скарб народу.
Птицю впізнати по пір'ю, а людину по мові.
Мова вуст – багатство душі.
Не те золото, що блищить, а те слово, що змістом багате.
Рідна мова, наче казка, як веселки кольори. В кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс річки. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну Мову цю чудову ти завжди оберігай. Українське слово сяє, як перлинка золота, пісня серця виринає, хай живе вона віка. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Передаймо рідну мову ми нащадкам, дітлахам, щоб лунав наш гімн чудовий від Карпат аж до Дніпра. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.